Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за увагу до мого блогу. В середині червня 2025 року я хочу показати вам, як квітують мої трояндочки. Не дивлячись на важку зиму, на важку весну, і завдяки турботі вони мені віддячують своєю красою. Це троянда Ваніль Фрайс минулорічної посадки. Вона дуже погано перезимувала і мені прийшлося її обрізати майже під нуль. І вона видала мені пагін. Також мої трояндочки плетисті жовта і червона теж дуже погано перезимували. Ось так виглядає клумба сьогодні, в червні 2025 року. А так ця клумба виглядала 3 роки тому. Бачите, які зміни? Дуже багато змін на цій клумбі відбулося за ці роки. Плетисті троянди мої жовті та червоні видають базальні пагони, але не так багато, як я розраховувала. Сподіваюсь, ця зима буде для них кращою. Поряд з аркою з іншої сторони є клумба з трояндами кущовими, і з трьох кущиків в мене, на жаль, один не перезимував, а два от зараз випускають бутони. Ну а тепер я хочу показати вам свої поліантові трояндочки, які в мене ростуть в горщиках. В мене є на каналі відео, як я їх саджала, які вони були, і подивіться, як вони зараз виглядають. Дуже мені подобається, що вони постійно випускають нові бутони. Червона троянда заквітла найпершою. Маленький такий бутончик, дуже яскравий колір. І ось так вона зараз виглядає. За цей час я вже купила ще дві трояндочки поліантові, біла. Вона тільки-тільки починає розквітати. Я обробляю їх для того, щоб попередити захворювання, але я бачу на деяких, що вже починається оця п'ятністість. Дуже радію оцій рожевій, вона мені дуже сподобалась, коли я її бачила. Жовта трояндочка, коли вона відцвітає, вона стає майже білою. І ось ця троянда, яку я довго шукала і нарешті знайшла, це троянда поліантова триколор. Ось так вона вже відквітає, але дуже гарні квіточки, які мають забарвлення з трьох кольорів. Якщо чесно, я думала, що ця троянда моя не прокинеться, бо всі пагони були чорні після весни, але вона мені видала дві квіточки. І зараз я хочу вам показати свою шпалеру з плетистими трояндами. Подивіться на цю білу красуню, вона наче наречена. Дуже мені подобається рясність її квітування, квіточки набиті, дуже довго зберігають свою декоративність. І поряд теж вже починає розквітати ця ніжна рожева трояндочка.
Взагалі, цього року я не використовую важку хімію, тому, сподіваюсь, моїм трояндам буде легше переносити всі негоди наших погод, тому що нещодавно у нас були знову дощі, похолодання, спека, знову дощі, і це велике навантаження на рослини. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь мої відео. Далі я вам просто покажу свою красу.